Всім привіт, з вами Carno. Сьогодні буде 20 випробувань над мозазавром Мо. Мо, ти готовий?
Конечно, готовий.
Ну, тоді починаємо. Перше випробування буде затримати дихання і пробути 5 хвилин під водою. І 5, 4, 3, 2, 1. Все. Можеш вилазити.
Ага, ну кінець то я чуть не задихнувся там.
Молодець, перше випробування пройшло, тепер друге. Ми зваримо його в каструлі. От він тут лежить. І включаємо газ. От тут горить і він вариться. Тобі там комфортно?
Ні, не комфортно, тебе в каструлю варили, тобі нормально було.
Я не знаю, мене ще ніколи не варили. Ну, а ти знаєш, як це бути звареним в каструлі. Хто ще може таким похвалити?
Ти після того, як і провеш всі експерименти.
Я думаю, суп з мозазавра вже готовий. Виключаємо його і що у нас вийшло? Подивіться, він став жовтим. Він пожовтів, коли був зварений. От дивіться наскільки.
Я тепер святий.
Навіть коли ти святий, це не мішає проводити над тобою експерименти. Поплавай в холодній водичці.
Слава Богу, не гаряча вода.
Ну, цих пару секунд хай він потішиться, що вода холодна.
Я знов став рожевий на кінець.
Це ненадовго, бо зараз ми виліємо оцю каструлю кип'ятка йому в басейн. Готовий? Виливай.
А на мене попало, це кип'яток. Перестаньте його ляти.
Не перестанем, поки вся вода не кінчиться. Все, вода кінчилась, перестали, як ти і просив.
Боюсь представити, який буде наступний експеримент. Гірше бути вже не може.
Подивитися. Ні гарячу, ні холодну воду вже ляти тобі не будемо. Просто закриємо кліткою, і ти маєш вибратись.
Це легко, диви, як зараз всю решітку.
Я зараз тільки випрыгнути осталося. Все, я пройшов.
Ви бачили, як він перекинув цю решітку? А, молодець. Ну, наступне вже твоя сила не поможе.
Витягнуть мене звідси. Быстро.
Ти маєш зв'язаним в цьому мішку випригнути з басейну.
Я навіть ласти ворухати не можу, як я маю випрыгнути?
Це ти вже сам думай.
Нічого, зараз випрыгну. Ай. Ай. Все знову получится. Да, получилось.
Четверте випробування ти пройшов. Переходимо до п'ятого, від якого ти, напевно, здохнеш.
Я не здохну. Ставлю 100 баксів.
Ладно, бо наступний експеримент буде вижити в пустелі без води і вологи 5 хвилин.
Ти здіваєшся, я висохну і здохну. Хто буде зніматись в острові динозаврів? Я один з головних персонажів.
Нічого страшного. Знайдемо нового мозазавра.
Коли мене прийняли на роботу актора, я вже думав, що я буду зніматися в якихось фільмах, а не буду на експерименти проводити.
Ти знімаєшся в острові динозаврів, а зараз кидаємо тебе назад в воду.
Ура, вода! Кінець, я вже засох. Ще пару секунд, і я би здох там.
Наступне випробування саме небезпечне. Падіння метеориту
Лише метеорит, немає якого метеориту.
Гігантського. І. На! Мо, ти що, здох? Ти реально здох? Придеться знайти другого мозазавра. Він у мене є, ну. Для фільму я прийняв тебе. Ти реально здох. Ти здох. Так, дивіться, він здох. Він подох. Ха-ха.
Я не дохлий, я ще живий.
Він живий. Камінь хай тут полежить. Наступне випробування буде ще гірше. Похоже. Кидання гострих уламків бетону. Ай!
Ай! Ай! Прям в башку. Ай! Ай! Мені треба прям в башку, як мені звідси вибратись? Ай! Ну що я не вижу?
Сьомий експеримент пройшов. Тепер восьмий. Гігантська доска більше за всі ті камені разом взяті в три рази впаде прямо на тебе.
Ти в мене не попадеш.
Подивимося. І. На!
Доска була дуже, дуже велика, вона вмістилась, не вмістилась в басейн, на мене не
Не мала на тебе впасти, ти маєш по ній пройтись.
Яке пройтися, морська ящірка? У мене ласти, а не ноги. А!
Ще довго?
Ну, як тобі сказати, ти пройшов тільки меншу половину.
Що попробуй звідси добратися сюди. Ай, в мене вже ласти болять. Ай, це гірший експеримент.
Це ще не самий гірший. Самий гірший буде потом. Після цього.
Там майже так само.
Падай.
Що зробив, може, ти мене кинув?
Частина експеримента. Ти вижив.
Що ти зробив з моїм басейном? Весь. Там і камні, і бетон, і доски.
Раз ти переживаєш за цей експеримент, то наступний тобі точно не сподобається. Краще тобі не знати, що там буде.
Тільки не кажи, що мені сюди треба пригати.
Добре, не скажу, просто кину тебе туди.
А, вити все воно звідси мене туди затягує.
А коли ти вже потім потонеш повністю.
Тоді я здохну.
Коли здохнеш, тоді помию. Найдем нового мозазавра. У мене він є.
Ти вже мені це казав.
Подивіться, він повністю потонув, тільки хвіст стирчить в болоті весь. Ну, все, витягуємо його. Отакий от він у нас. І зараз його помиємо. Так. Ну, він зараз буде. Він вижив. Тільки брудний. Його затягнуло в болото, він вижив. Мені кажеться, його взагалі нічого не може.
Бо так і є. Все. Тільки не пускай мене назад туди. І не топи там.
Так я тебе не втоплю, просто посиди там.
Здівайся потім знов. Як треба.
От що вийшло з басейна Мо.
Потім ти це все будеш прибирати.
Експерименти в воді кінчились, тепер переходимо на експерименти на суші. Треба буде битися проти кота.
Що ти волохате біле? Я тебе зараз загризу.
Що це за риба, непонятно, забери. Забери цього, воно кончене.
З ним битись не хоче, прийдеться собаку. Сірко, на тобі їжу.
Коли ти до мене хоч дотронешся, голову тобі відрубаю.
Сірко, фа, з'їж його. Та хоча б гавкни чи вкуси.
Тільки попробуй.
Я не хочу їсти цю гадость. Сам бери його їж.
Ти хто тут галузь, на себе подивись, заросший.
Ой, яке слизьке, ще й голос противний. Забери його і їж сам.
Ладно, ні собака, ні кіт не хочуть його жерти.
Мо вижив в цьому експерименті. Ну, далі самий смішний. Засунемо його в бутилку в крові. І пхаємо.
Нема чим дихати, я застряг, мене воно душить.
Ну, тоді зараз його витащимо. Мо вижив. На, полежи тут, рибка. Зараз скинемо його в погріб.
Який погріб, я розіб'юся, я боюсь висоти.
Мене це не цікавить. Лети. Ай! Ну що, як там Мо? Ну, живий. Башка в пилюці, хвіст теж, нижня частина так само. Ну, вижив.
Конечно, вижив, ненавижу, ніколи не погоджуйся більше на експеримент.
Зараз його перемелимо в млину. І дивіться, він вижив. <laughs> Я не знаю, як його там не перемололо, але він вижив. Ха, навіть царапини нема на ньому, він безсмертний. Зараз скинемо його з горища.
Ну, нормально, яке горище.
Високе. Падай, бери.
Ай!
Зараз подивимось, чи він вижив. Так, Мо готовий до передостаннього випробування. Змиємо тебе в унітаз.
Я тільки на унітаз, все, що хочеш, тільки на унітаз.
Ладно, мені тебе жалко в унітаз скидати. Просто кинемо тебе в стиральну машину. Хімчистка за 30 хвилин. Так, настроюємо все. Що тут у нас получилося? Моза вижив. І останнє випробування. Запилососимо його в самий потужний пилосос. Як, готовий твоє останнє випробування?
Готовий, хочу чим швидше з цим покінчити. Давай, включай пилосос і зараз пилососим тут.
Ладно, як хочеш. Так. Запилососимо його. І подивимося. Він не запилосошується далі. Ну, він запилососився. Дивіться. І зараз подивимося, що з цього вийшло. Так. Відкриваємо це, це. Як це відкрити? А, от дивіться там Мо. І відкриваємо. От дивіться на нього. Він вижив! Ха-ха! Він вижив! Вижив, Мо. Ну ти хороший.
Найближчим часом нових відео не буде, будуть тільки анімації. Нова серія острова динозаврів буде за 1000 переглядів над цим відео. Все. Коли хочете ще експеримент, наберіть 10 тисяч лайків. Пока, з вами був канал Carno.